Ай-яй-яй. Щось я навіть не бачу, скільки там градусів. Дощ іде на вулиці всю ніч. Вон воно що, 17 градусів на балконі. Дощик іде. Ось така погода, наче осінь вже прийшла. Дощ, хмарки. Не дуже. Вчора я поливала свої орхідейки маленькі. Ось цю ніяк не можу пересадити, ось цю, тому що не можу купити горщика. Стоїть ліміт у продавця і ніяк. От, це новенькі, маленькі. Оце біондора, яка вже відцвіла, вже скинула всі квіточки. Перше цвітіння дуже коротке завжди буває. І тут ще це дітки від реанімашки. Ось вона сама. І на ній ще одна дітка. А ось ця Violet Queen мені взагалі щось. Хочеться так її розкопати і подивитись, що там всередині, чого вона така в'яла, що в неї з корінням сталося. Трошечки розкопала там, знайшла одного корінчика зеленого, то й пропало бажання розкопувати далі. Так, то я її полила. А це теж Версако ця, мабуть, толку з неї не буде, але ж вже стоїть, як стоїть. Як сама пропаде, то пропаде. Оцей корінчик верхній, який був, виріс, вона його скинула. Тому я думаю, що вона піде слідом за Дасті Белл першою в той же самий орхорай скоро. Бачите? Новий корінчик, який вона відростила, вона його скинула. То що з нею буде далі, не знаю. Вона не має ніяких перспектив, на мою думку. Ось яке воно тут, бачите? Тут ще є трошечки зеленого корінчика, тому я її поки що не викидаю.
Так, а тут дендробіум. Він без дірочок у дні, то я боюсь дуже його перелити. Так, стоїть поки що, ще не висох. Ваніль росте і лудізія. А цвітуть ось ця червоненька. Согорелекс ще тримає і дуже рясно цвіте на одній гілочці на квітконосі бронзовий Будда і пахне. А ось цей морквяний пиріг, на жаль, вже відцвів і відсушує навіть квітконоса. Його прийдеться зрізати, коли буду поливати наступного разу, буду зрізати. Отак. Ось який орхосадочок. Все, що залишилося від квітучих орхідей. Тут ще одна квіточка сого. Ось така. А тут в мене в'юнки які гарні. Іпомея. Ось яка іпомея. Як вона квітне. І Вася прийшов. А як же без Васі? Ось які гарні. Темно-сині. Важко знімати. Недосяжно. Ну, без Васька ніякий фільм не буває, да, Вася? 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 Да, там так цікаво, що сюди дивитись не хочеться, да, Вася? Що тут цікавого? Там все цікаво. Внизу, вон собака йде. Собака цікава, да? Ось я висаджую черенки каланхоя, які в воді вже дали корінці. Значить, на 4 таких розділила, зробила, ще роблю, ще не доробила. Суміш з різних залишків землі. Так. А Вася їсть. І мені допомагає. Ось що в мене вийшло. Посадила, зараз буду поливати. Ось ця вода, в якій вони всі стояли. Цією водою зараз все полью.
І буду вигадувати, куди їх діти. У під'їзд винести, пороздавати комусь. Каланхоя цвітуче. Я, правда, не знаю, яким кольором воно повинно цвісти, бо цей каланхоя в мене не цвів жодного разу. Ну, от щось таке вийшло. 4 кущика, 4 горщика. Кому потрібні каланхої? Мабуть, їм треба якесь добриво, щоб вони почали цвісти. Мабуть, в мене не було такого добрива, тому вони в мене не квітли чомусь, не знаю. Чи сонечка мало було. Ось що я ще задумала. Все ж таки вирішила почистити свої мамілярії і посадити, бо якщо так винести у під'їзд, так ніхто ж не буде їх висаджувати, не будуть розбирати, так і пропаде. А якщо посадити, то може хтось і візьме. Ось і тут, і тут такі. Це один вид мамілярія, забула яка. Назва десь в мене була підписана, але ж вона на сонці. Ну ось щось таке. Всі вони туди не влізуть. У мене є ще одна така горщичок. Не знаю, що це буде, що це буде. Вася, заважайся. Чи помагайся? М? Наступний хлорофітом буду пересаджувати. Вася, іди гуляй. Іди гуляй, Вася. Ну що таке? Ну не заважай мені, ну. Ну чого ти мені заважаєш? Іди, Вася. Забула показати, що вийшло. Ось кактусики щойно пересаджені. А ось це те, що залишилося. Вася любить іграшки такі. Це м'ятка. Така м'ятка у Васі.
Ну от, та ж сама проблема постійно з горщиками. Оці горщики не годяться. А чому? А тому, що вони занизькі і хлорофітума сильна коренева просто його порве. Він дуже низький. Дуже хотілося б, щоб наші виробники робили горщики. О, ще одна прийшла. Аліса, іди гуляй. То Вася, то Аліса. Ходять тут котики. Значить, що я казала? Щоб наші виробники виробляли більше високих горщиків. Бо всі ці горщики годяться тільки для кактусів і фіалок. А на такі рослини, у яких розвинена коренева, як у хлорофітума дуже сильна коренева система. І якісь такі рослини, яких дуже довге коріння. Коріння росте вниз. То такі горщики їм не підходять. Чому їх виробляють, такі горщики? Я всюди шукаю високі горщики. І дуже важко знайти. Ось тому я більше висаджую у стаканчики всякі. Отакі от сметанки. Ну, цей коротенький, я високий, вищі обираю, тому що немає таких горщиків просто і все. Їх немає. Не враховується, що потрібно ще місце для дренажу, десь треба керамзит покласти. А рослина вже з керамзитом туди просто не влазить. Чи не класти керамзит? І все. Не знаю. Коротше кажучи, ці горщики не підходять. І зараз ще покажу ось такі. Це більший, але він теж не підходить, бо він короткий, бо він невисокий. Ось цей ще нижчий. Ось цей. Цей вищий трошечки на кілька міліметрів. Коротше, не підходять ці горщики. Зараз буду шукати інший горщик. Отак. Ось такий горщик я знайшла. Трошечки його помила. Він трохи більший. І, можливо, туди влізе, якщо тут буде дренаж, а тут вже нічого не буде, бо не влізе. Так.
Чому я так роблю? Я ніколи не ріжу коріння. От люди ріжуть коріння, а я не ріжу, бо я вважаю, що пересадка для рослини і так стрес. Та ще й коріння їй порізати. Навіщо? Навіщо? Колись я теж різала коріння, зараз не ріжу вже коріння. Ось знайшла ґрунт для фіалок залишки. Він підходить і для хлорофітума. Тобто я змішаю оцей ґрунт для фіалок от з цими залишками, тому що тут горщик більший, це серветочка. Там може і прибрати навіть, вона може і не потрібна тут. Це для отакого горщика, там де великі-великі такі отвори, щоб одразу земля не просипалася. А тут вона не потрібна. Тут маленькі отвори. І ось як я проклала там дренаж. Зараз буду робити суміш і висаджувати хлорофітум Бонні. Ну от і результат моєї пересадки. Поливати його я не буду, бо я його дістала майже з болота. Та він стояв на балконі, там йшов дощ, і він був мокрий-мокрий, просто в воді був. І тому отой ком землі, в якому він сидів, дуже був пропитаний водою, і тому я не буду поливати. А та земля, якою я його обклала у горщику, всю зайву вологу вбере, йому, я думаю, там буде комфортно. І так він краще приживеться. Бо перелив це теж погано. Ось що вийшло. І ще три пересадки. Мамілярії і хлорофітум Бонні. А тут в нього ще був відросточок, я його так прикопала туди камінчиками, щоб він вкорінився і був такий пишний кущик. Ось такі пересадки. І річі їдять отакий корм. Вже поки я видавила, так вони вже майже з'їли. Зараз ще сухого їм насиплю, нехай ще сухий.
Ще їдять.
Сухого я їм насипала трошки. Їдять. Такий сухий чотири лапи, такий корм.
Машина їде. А мені ж треба на пошту. Хоч сьогодні і неділя, але ж в мене там чекає в поштоматі посилка. Тому мені треба на пошту сходити, а ще хліба хочу купити. Чи завжди голодний їсть швидко. А Маша їсть повільно. Тому я зараз піду, повернуся. Їх вже не буде, мабуть. Ладно, котики. Пішла я. Пока-пока. Маша. Пока-пока. Я пішла на пошту. Все. Пока. Їжте, їжте, золоті мої. Ще буду назад іти. От Маша голодна їсть і їсть. А Річі не хоче. Я йому насипала, а він не хоче. Річі, йди сюди. Кс-кс-кс. Річі. Кс-кс-кс. Річі, Річі. Кс-кс. Іди сюди. Ну, де їж? Річі. Річі, на, на. Давай. Річі. Вон як він. Біля мене треться. Щоб хоч не помітив, бо котик не стерилізований. Може, він вже не видно його в темно. Наче й ліхтарик увімкнула, а кота не видно.
На, китюня, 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 китюня.
Та вона їсть, вона корм їсть. Вона хоче корму. Річі, на. На, на, давай, сюди, сюди, ну. Ну, Маша все з'їсть, тобі не залишиться. Так, Річі ще малий, він, мабуть, ще не вміє мітить. Тут залишати корм не хочеться, бо прийдуть слізняки і все поїдять.
На.
Річі, кс-кс-кс. На, іди сюди. Ну. Дивно, щось він не хоче. Так, всі наїлися. Всі наїлися.
Машенька, Машенька, иди сюда.
Всі наїлися. Треба корм збирати обратно. Маша вирішила доїсти. Я хотіла корм забрати, вона вирішила доїсти. Але щось стоїть і думає, думає. Ну давай, їж. Маша.
Маша. Маша. Маша. Бо заберу корм, давай.
Я їм даю м'ясо, а то сухий корм.
Ну, ви бачите, вони хочуть його. Вони все одно його хочуть. Давай.
Я взагалі не признаю сухого корму. На, я тобі положу.
Ну, Маша, будеш їсти чи забирати? Ну, все, зараз заберу і все.
Річі.
Ти ще голодний? Ти все ще голодний? Он, скільки тут котів. Ти бач, скільки їх тут, а? Ой, Азочка, і всі перебігли. Зараз прийдеться їдять.
Всі годувати.
Азочка і Річі. В мене ще є мяуда, зараз дістану, бо тут ще одне під ногами крутиться і ще одне голодне. І камера годування котів.
Ось таке годування.
Сіреньке, руденьке, ліса. Це, по-моєму, Лаура, це Аза, а це Річі. Оцей вони з'їли швидко і доїдають сухий. Все, що могла, я їм видала. От. Один пакетик мяу вийшов, два різних. То тобі що, не дісталося? Та ти, Лаура, поїла. На, їж з тією кицею. Разом їжте давайте. Річі з'їв, Річі не з'їв. Сухий корм вона. На. Ще повно сухого корму. Хто хоче сухого корму, давайте. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Річі вже не голодний. Він вже дивиться так. Понаїдалися всього. Все, я викидаю ці пакети і йду додому, бо в мене сьогодні фільм буде, мабуть, на півгодини. Ніхто дивитись не буде. Да? Річі. Тим більше, що нічого не видно. Трошечки корму ще залишилося. Руденька їсть, малесенька така. Така гарна, така хороша. Зайчик. Це чиясь киця гуляє отак на самовигулі.
Все поїли. З'їли 3 мяу і всю коробку корму сухого, який я брала. Давай, з'їдай, оце все, щоб з'їла. Давай, давай, зайчик. Яке воно голодне, яке воно хороше. Таке хольосе таке. М'якеньке таке, таке м'якеньке. Яка хольося кіця. Чи є ж щастячко? Ти щастячко, да? Щастячко, кушай. Їж щастячко. Молодець, все з'їсть. Хороша киця. Їж давай, на, на. Так. Ліса домашня киця. Вона дуже така, мабуть, і купають її шампунем. Ліса, кушай. Але ж гуляє. Її ж не випускали, вона не гуляла. Це останнім часом почали випускати. Я її не бачила раніше. Вона тут не гуляла. Ця кицюня зовсім домашня. Їж. Ще трошечки залишилося. Щас доїсть і побіжить. Мала, мала, їж, мала. Кицюнечка. Ой, такі хальосі. Зайка. Така хальося. Бозі, бозі. Які ми хальосі. Такі хальосі котик. З'їдає все. Весь корм з'їдає. Яка молодець, яка молодець, а? Молодчинка. Всі розбіглися котики, вона одна залишилася і все з'їдає, з'їдає. Молодець, молодець. Хороша киця, на, доїдай, ще трошечки осталось. Давай, давай. Зовсім трошечки. Все твоє. Ніхто не відбере. Їж. Їж, мой зайчик. Кохалюся. Ой ты, боже мой. Ой ты, боже, какие мы холёси. Какие мы холёси. Кітюня така малесенька. Вона невеличка така. Все, зовсім трошки. Залишилося зовсім трошки. Ох, молодчинка.
Лісочка, Ліса, ти Ліса? Домашня киця. Гуляє на вулиці. Все, все, ти поїла, ти поїла. Ти поїла, зайка. Да, на, давай, давай. Хороший такой, хороший. Нічого, що я її погодувала, нічого страшного. На здоров'ячку. Все, все. Там трошки залишилось. Одна дзьобинка. Ладно, котики, піду я додому. Всім пока-пока. Всі розбіглися вже. Така Ліса одна і Азочка там сидить. Але її не видно, бо вона чорна. Вон Лаура ще бігає, а може то Річі. Все, на добраніч. На добраніч. Да, сейчас будет Феликс. Сейчас будет вкусно. Радості на двох. Вистачить. Їдять. Аліса, їж? Аліса не схотіла. Вася доїдай. Вася доїдає. Ай-яй-яй. Свою мисочку вилизав і Алісину вилизав. Молодці. І мити не треба навіть.